Друзі, вітаю! двадцять дев'яте липня, сьогодні з вами Валерій Клочок, і Європейський Союз вже готується до війни зі Сполученими Штатами Америки, точніше проти Сполучених Штатів Америки. Звісно, не конвенційної, а торгівельної. Але повірте мені, що наслідки будуть ну, дуже нехорошими і для ЄС, і для США, якщо така війна відбудеться. Зараз про це все по порядку. Будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям, аби ви знали більше інформації про те, які загрози несе можливе президентство Дональда Трампа. Я читаю ваші коментарі у себе під відео і часто бачу, що ви закидаєте мені, мовляв, ти демократ, ти не бачиш реально стан речей. Я бачу реально стан речей, друзі, і оцінюю реально те, що говорить сьогодні Дональд Трамп. Я не є прихильником демократів чи республіканців, я намагаюсь максимально об'єктивно оцінювати запропоновані речі одними і іншими і ризики, які можуть бути для України і для світу загалом, якщо ухваляться ті чи інші рішення. Можна критично і є за що критично оцінювати і дії Білого дому часів Джозефа Байдена, але те, що намагатиметься і буде робити Дональд Трамп на посаді президента, якщо йому вдасться перемогти на виборах у листопаді, ну повірте, матиме наслідки негативні для всього світу. Ще раз наголошу, просто почитайте інтерв'ю Трампа виданню Bloomberg. Я робив огляд цього інтерв'ю буквально минулого тижня. Залишаю вам посилання в правому верхньому кутку. Переходьте, дивіться. Але давайте зараз перейдемо все ж таки до можливої війни торгівельної Європейського Союзу та Сполучених Штатів Америки у разі обрання Дональда Трампа президентом США. У Європейському Союзі такого варіанту не виключають, тому готуються вже і розробляють стратегію батога і пряника, якщо переможе Трамп. Це свого роду дійсно підготовка до торгівельного протистояння. Воно, до прикладу, дуже посилилось після того, як Дональд Трамп вперше обійняв посаду президента. Він ввів мита на окремі види товарів. Ну, до прикладу, торгівельна війна торгівлею сталлю та алюмінієм триває і донині. І Європейський Союз нині готує двоступеневу стратегію. Про це пишуть західна преса. ЄС планує все-таки прийняти вимоги адміністрації Дональда Трампа, якщо той переможе, але готовий посилити підхід, якщо США продовжать підвищувати тарифи на різні товари. Головною ідеєю і стратегією Трампа на його посаді під час перебування вдруге в Білому домі є саме тарифна політика. Він цим хоче примусити повернутися американські компанії додому, аби вони виробляли товари в себе вдома і потім продавали, мабуть, на зовнішній ринок. Логіка в цьому є. Але вартість виготовлення товарів у США буде дуже висока, тому що рівень заробітних плат, до прикладу, у країнах, які розвиваються, і в розвиненій країні, найрозвиненішій країні світу, Сполучених Штатах Америки, звісно, різні. І затрати на виробництво одиниць товару також різні. Але Трамп має свою логіку.
Трамп обіцяє запровадити все-таки мінімальні тарифи для товарів з Європейського Союзу у розмірі десять відсотків. За оцінками фахівців з Європейського Союзу, це зменшить експорт європейських товарів до США на сто п'ятдесят мільярдів євро щорічно. Це багато, друзі, це справді дуже багато. І в такому випадку, якщо Трамп буде президентом, в Європейському Союзі вирішили все-таки звернутися до Трампа, аби він разом зі своїми колегами з'ясував, який перелік товарів Європейський Союз може закуповувати більше, аніж нині, для того, щоб зрівняти торгівельний баланс США та Європейського Союзу, який нині дійсно не на користь Сполучених Штатів Америки. Тому що структура торгівлі, я про неї скажу трішки нижче, вона сприяє збільшенню позитивного сальдо саме для Європейського Союзу, а не для Сполучених Штатів Америки. І тут, заради правди, Трамп правий, тому що Сполученим Штатам Америки потрібно більше виробляти товарів з високою доданою вартістю. Але якщо, до прикладу, не вдасться домовитися про такий вид співробітництва, то тоді Європейський Союз планує також збільшувати мита на американські товари. Ну, зокрема, от в Європейському Союзі говорять про збільшення мита у розмірі п'ятдесят відсотків або і більше. І все це означатиме дійсно посилення серйозних торгівельних воєн між США та Європейським Союзом. За часів Дональда Трампа, от мені що спадає на думку, це дуже непрості відносини його з тоді канцлером Німеччини Ангелою Меркель після запровадження мит на автомобілі, коли говорили, що ми дуже багато купуємо європейських автомобілів, зокрема німецьких Мерседес чи інших у Сполучених Штатах Америки, а от ви купуєте наших в Європі менше. Ну, направду, так воно, мабуть, і виглядає. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну Європейський Союз збільшив імпорт американських товарів, але сировини, в першу чергу скрапленого природного газу, для того, щоб замінити поставки з Москви. Дефіцит платіжного балансу Сполучених Штатів Америки залишався стабільним впродовж усього президентства Джозефа Байдена, складав приблизно біля ста шістдесяти мільярдів доларів. Він зріс приблизно на сорок мільярдів з моменту, коли президентом був Дональд Трамп. Чиновники Європейського Союзу, зокрема, застерігають, що важко суттєво збільшити американський експорт, про що я говорив вище, тому що, як правило, до Європи з, зі Сполучених Штатів Америки імпортують сировину. Тобто структура американського експорту на європейські ринки, вона не наскільки велика і широка, щоб, до прикладу, ЄС збільшив суттєво обсяги. І це якраз і є головною проблемою, тому що, хоча і економіка Сполучених Штатів Америки доволі потужна, вона сильніша, ніж, до прикладу, економіка Європейського Союзу приблизно в півтора рази.
Але провідними статтями, наприклад, експорту Є С є фармацевтика, автомобілі, дорогі продукти харчування, напої, такі, наприклад, як шампанське, то з Америки це в переважній більшості сировина. Можливо, за рахунок збільшення об'ємів поставок сировини, ну, Трамп обіцяє відкрити нафтовий вентиль і просто залє весь світ нафтою дешевою. А на цьому тлі, звісно, дуже серйозно будуть потерпати не лише Росія, а Саудівська Аравія, тому там ще історія матиме продовження. То, можливо, так і станеться. Але чи так буде насправді, друзі, ну, запевнити я вас точно не можу. Тому що в будь-якому випадку політика і стратегія Трампа на посаді президента під час його другої каденції буде доволі жорсткою і жорстокою в питанні тарифної політики і зовнішньої торгівлі. І це не відбудеться одномоментно. Для цього потрібен певний час, для того, щоб, наприклад, Америка виробляла велику кількість товарів з доданою вартістю за прийнятною ціною, конкурентноздатною на ринку. Ну, я сумніваюся, наприклад, що в США вироблять дешевий айфон, який буде споживати весь світ. Ну, поки що умовно, бо він виготовляється у Китаї. Ну, так само, як багато автомобілів провідних брендів європейських, вони виготовляються в Китаї. Не випадково, тому що там дешева робоча сила. Але в Трампа, ну, своє бачення. Трамп часто закидає Європі те, що вони не дбають про свою безпеку. Це також, як на мене, один із чинників того, що торгівельна війна може мати місце. За час свого першого президентства Трамп наголошував на тому, що країни Європи мають більше витрачати на оборонку. Цілком погоджуюсь і підтримую навіть цю тезу. Дійсно, Європа має витрачати більше. Ну, свого часу радник Трампа сказав, що треба, щоб Європейський Союз витрачав десять відсотків свого В В П на оборонку. Перевожу в абсолютні цифри. Якщо брати в приблизних цифрах В В П Сполучених Штатів Америки близько тридцяти трильйонів доларів, то вони витрачають біля трьох відсотків В В П щороку на оборонку. Це вісімсот — дев'ятсот мільярдів доларів. Європейський Союз нині витрачає, ну, в середньому десь, якщо брати по зрізу, максимум два відсотки. Це всі країни-члени Північно-Атлантичного альянсу. Ну, це враховуючи, що В В П Європейського Союзу приблизно двадцять трильйонів, то біля чотирьохсот мільярдів євро. Це дійсно значно менше, аніж потрібно. І коли говорить радник Трампа про десять відсотків, то так, я абсолютно підтримую, Європа має витрачати десять відсотків. Але оскільки це різні країни, оскільки це не одна країна, і політика кожної країни в питанні фінансування оборонки не буде однаковою, не можна всіх змусити якимсь одним директивним документом, я маю на увазі країни Є С, які є членами НАТО, витрачати два, три чи чотири відсотки В В П, не то, що кажучи вже про десять. Сьогодні навіть два не всі витрачають. І це для Трампа стане приводом для дискусії. Він скаже, мовляв, дивіться, ви ж не платите за свою оборонку, чому я маю платити?
Хоча цифра дійсно у два трильйони євро на оборонку, ну вона сьогодні видається космічною. На тлі російської війни проти України, ну то так, такі видатки мають бути, я нічого не можу сказати. Але це ми розуміємо сьогодні, українці, скільки грошей потрібно для того, щоб боронитися від можливої агресії не лише Росії, а й умовно Китаю чи Північної Кореї. А в Європі поки що цього не розуміють, на жаль, хоча плавно до цього рухається, але тут плавність не наш товариш. Тому я максимально об'єктивно зараз оцінюю те, що відбувається. Європа дійсно готується до торгівельної війни з Америкою, якщо там переможе Дональд Трамп. І він не буде панькатися, вибачте, з ЄС, і це буде серйозним е, стимулом для Росії збільшувати свою ескалацію проти Європи. Тому так важлива євроатлантична співпраця. Тому я максимально об'єктивно підходжу до оцінки тих подій і дій, які сьогодні відбуваються у Сполучених Штатах Америки демократами і республіканцями. Так, на жаль, можу зазначити і відзначити, що за часів Джозефа Байдена було ухвалено рішення, яке абсолютно безглузде, заборона експорту у великих кількостях скрапленого природного газу зі Сполучених Штатів Америки до Європи. Лише під час розгляду законопроекту про фінансову допомогу Україні, військову фінансову, в розмірі шістдесят один мільярд доларів, там одним із пунктів було саме зобов'язати Білий дім зняти всі обмеження, видавати більше ліцензій на експорт американського скрапленого газу. Тому, друзі, події будуть мати місце однозначно. Буде непросто, і Європейський Союз вже готується до можливої торгівельної війни зі Сполученими Штатами Америки. За цим буду слідкувати, обов'язково вам буду повідомляти всі подробиці. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!